Добрий ранок. А в когось не дуже добрий ранок. Ось така халепа трапилась на передніх моторах. Будемо це виправляти. Поміняємо оськи, відновимо дроти. Тут дроти в нормальному стані, тому використовуємо саме їх для подальшого використання. Так, перший мотор розібрав. Трошки була водичка, підпалена обмотка. Редуктор сухий, шестерні також. На цьому моторчику хтось поїздив, може навіть сезончик. Перший готов, віська вже на місці, дріт стандартний теж на місці. Ще походить. Розібрав другий двигун. Ну, тут ситуація погірше. Це вже тягне на заводський брак. Віська геть тонка. Воно відломилося внутрі мотора. Так само накрутило дріт і відрізало його. Так дивишся, начебто двигун гарний, візуально відбалансований. Но щось не так. І от на відео, ну, це не чутно, але крутиться він щось не дуже. Будемо розбиратись. Відновили цей двигун.
Шариковый подшипник.
Зараз буду ще запаковувати силиконом
Придумайте это, чтобы поставить его в велосипедное колесо.
і перевіримо його на працездатність після того, як все під'єднаю.
Не, я понял, там это. Да, да, конечно.
Все крутиться,
Здесь гайка откручивается.
ще поработає. Зробили ізоляцію, додав термоклея, щоб тримало. Будемо зробити збірку в колесо. Термоусадочкою захистив пружинку цю, та що захистає, захищає віську від механічних пошкоджень. Моторчик ще поробить. Кінчив я цей ремонт, заміну віськи на цьому двигуні.
Все підключили. Зараз разом з вами подивимось, що у нас вийшло. Моторчик робить тихо, як і повинен робити новий двигун. Дуже шкода, що так сталося. Ну, це техніка, таке буває.
До ста килограмм нагрузка, километров проезжает, это максимальная скорость, резиновый коврик.
Всім дякую за перегляд. З вас вподобаєчку і, якщо не важко, підписочку.